І Філіп Свідерський, вітаю. І далі говоримо про таке. Вбивцю затримали. Батько вбитої у Німеччині дівчини домагатиметься повернення в Україну молодшої доньки. Чеська делегація у Дніпрі, що обговорювали на черговій зустрічі у мерії. Сильний алерген. У Дніпрі борються з амброзією агрохімічним методом. У Нікополі під час ворожого артобстрілу постраждали троє жінок. Вони лікуватимуться амбулаторно. Гатив по місту агресор і дронами камікадзе, а ще по Марганецькій громаді. На її території також скидав боєприпаси з Б П Л А. Пошкоджено харчове та промислове підприємства, дванадцять приватних будинків, чотири господарські споруди, сім вантажівок і два легковики, а ще лінія електропередач, повідомили в обласній військовій адміністрації. Кількість постраждалих внаслідок ворожої атаки у Полтавському районі збільшилася до дванадцяти людей, серед них двоє дітей. Трьох госпіталізували. Нагадаємо, ворог влучив у цивільну інфраструктуру в Полтавському районі. Вибуховою хвилею пошкоджено скління у житлових та адмінбудівлях. Знеструмлені п'ятдесят три тисячі побутових та майже дві з половиною тисячі юридичних споживачів. Аварійні бригади вже працюють над ліквідацією наслідків, повідомляє голова Полтавської О В А. У Дніпрі продовжують ремонтувати трамвайні переїзди для безпечного руху. Цього разу роботи проводять на перетині проспекту Лесі Українки та вулиці Степана Бандери. На цей час діятимуть зміни в роботі маршрутів громадського транспорту. Якого масштабу роботи та як довго вони триватимуть, знає Анастасія Каюда.
У Дніпрі стартував ремонт трамвайного переїзду на перетині проспекту Лесі Українки та вулиці Степана Бандери. Оновлюють переїзд через його аварійність. Повністю замінять рейкове полотно двісті сімдесят три метри в одноколійному вимірі.
Зараз залучено сімнадцять чоловік, де-, деякий состав працює тут, останні, остальні люди працюють на підготовці плит до монтажу, на окремої ділянки. Задійснено п'ять одиниць техніки, вантажної, екскаваторної, самоскиди.
Ремонт стартував п'ятнадцятого червня та відбуватиметься у кілька етапів. Завершити роботи планують у кінці серпня.
Буде замінено трамвайні колії, замінено баластування, замінено е- існуюче покриття на залізобетонні плити. І е, також на деяких саме на ділянках переїздів буде вкладено трамвайну колію у залізобетонні плити з широкосмугою залізобетонні плити. І також ми плануємо на цій ділянці виконати ремонти електрифікованих стрілочних переводів для більш зручного перевезення, більш швидкого перевезення пасажирів. І, звісно, що оновити трамвайні, існуючі трамвайні зупинки, які в нас тут є. Це дві зупинки.
Це вже восьмий трамвайний переїзд, який ремонтують у дві тисячі двадцять четвертому році. Про зміни в роботі громадського транспорту за цим маршрутом можна дізнатися на офіційних сторінках Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури. Анастасія Каюда, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
За більш ніж два роки Великої війни чеські делегації майже десяток разів відвідували Дніпро. Крім офіційних зустрічей, поважні гості мали змогу прогулятися містом та скласти свої враження про мегаполіс і його мешканців.
Чеська делегація у Дніпрі. На зустрічі у мерії обговорювали питання енергетики, охорони здоров'я та очищення води. Нагадаємо, Чехія взяла патронат над містом і областю. За більше ніж два роки Великої війни чеські представники майже десяток разів відвідували Дніпро. Уповноважений Чеської Республіки з питань відновлення України Томаш Копечний у Дніпрі вже вп'яте. Журналістам Дніпро ТВ вдалося поспілкуватися з поважним гостем і дізнатися, чим саме йому подобається наше місто.
I love walking by the river. I love walking in the parks in the afternoons, taking some shots uh, with the rifle uh, and winning some roses in the in the in the parks in the afternoons, some shots uh, with the rifle uh, and winning some roses in the shooting in the parks.
Я люблю прогулюватися біля річки, я люблю гуляти в парках після обіду, робити кілька пострілів з гвинтівки, вигравати в тирі. У парках я насолоджуюсь спілкуванням з красивими людьми Дніпра, жвавою атмосферою кафе і ресторанах, чудовою їжею. Я люблю Дніпро, ці емоції справжні. Ми глибоко вдячні заступнику мера за те, що він прийняв нас так пізно у п'ятницю ввечері.
Um,
Це свідчення сильної волі сталевих людей, які живуть у цьому місті.
um, I love walking by the river.
Вони працюють двадцять чотири на сім на благо міста та його мешканців, і ми глибоко вдячні їм за це.
I love walking in the parks in the afternoons, taking some shots uh, with the rifle uh, and winning some roses in the in the in the park.
Також було дуже корисно подискутувати про критичну інфраструктуру, про те, як місто здатне впоратися з усіма кризами, про те, як жителі міста і регіону Дніпропетровщини здатні не тільки жити в умовах такого постійного лиха, а й вести нормальний бізнес, нормальне життя.
Um, enjoying myself with the people of Dnipro, the vibrant scene of cafes and restaurants, um, great.
У Сумах Д Б Р заблокувало спробу продажу зброї. Про підозру повідомили правоохоронцю, який вирішив нажитися. Поліцейський зберігав у себе пістолет Макарова, магазини з набоями до нього, а також гранатомет, гранатометні постріли та гранати. Клієнтів він підшукав серед своїх знайомих. Торговця затримали в результаті спеціальної операції. Близько двадцяти відсотків українців страждають від алергії на амброзію. У Дніпрі з рослиною борються ще й агрохімічним методом. На деяких локаціях, де раніше проводилась обробка, вдалося суттєво зменшити присутність карантинних бур'янів. Які локації будуть обробляти у першу чергу, дивіться у сюжеті Анастасії Васько.
Для тих, хто страждає на поліноз, алергію на пилок амброзії, цвітіння цієї рослини – справжнє лихо. А таких за статистикою в Україні вже близько двадцяти відсотків. Тож без протиалергенних препаратів не обійтись.
Естественно, принимаем, а як же? Гістамінні препарати, а як же ж? Люди ж должны якось существовать, дихати. У некоторых одышка. Каждый же ж, алергія – це така штука нехороша.
У Дніпрі продовжують боротьбу з алергенними рослинами та їхнім впливом на людину. Долучили експерта. Він перевірив наявність нових паростків амброзії у зеленій зоні в Шевченківському районі.
Три роки тому проводилися подібні заходи у місті. Під час обстеження в цьому році я помітив і замірив, що на локаціях, де була, де були проводили, де проводилися заходи, По ліквідації амброзії полину листи нам вдалося зменшити присутність амброзії на десь до вісімдесяти п'яти — дев'яноста відсотків в деяких локаціях.
У Дніпрі алергенні рослини ліквідовують не тільки механічним, а й агрохімічним методом. Використовують природний препарат без запаху. Він не має негативного впливу на людину, тварин та екосистему. Саме тому дозволений для використання у населених пунктах.
Достатньо просто зволожити рослину, рослину зволожити препаратом, і е, уже препарат починає одразу діяти.
Наразі в місті на цей рік у нас заплановано проведення обробки саме агрохімічним методом близько чотирнадцяти гектарів. Взагалом загальна кількість обробки рослин, що підлягає на території міста, це близько дев'яноста гектарів. Після двадцятого червня в нас вже почнеться масштабна обробка агрохімічним способом, а саме сертифікованим, перевіреним препаратом, який не перший рік використовується на території міста.
У першу чергу будуть обробляти місця загального користування, навчальні та дошкільні заклади, лікарні. У департаменті нагадали, що боротися з алергенними рослинами мають і мешканці приватного сектору та підприємці. У разі бездіяльності на них буде складено протоколи за порушення правил благоустрою території міста. За це передбачена адміністративна відповідальність. Анастасія Васько, Дар'я Лисенко, Павло Черненко, Дніпро ТІВІ.
Обікрав дев'ятирічного хлопчика в супермаркеті. Чоловік схопив сумку малого з плеча. Крадія вдалося затримати відвідувача магазину. Вони передали його правоохоронцям. Грабіжником виявився тридцятип'ятирічний житель сусідньої області. Йому повідомлено про підозру. Шукала порятунок від війни, а знайшла смерть. Дев'ятирічну Валерію з Павлограда вбили у Німеччині. Підозрюваного затримали. Батько звинувачує матір у недбальстві та вважає, що діти заважали їй будувати нове життя за кордоном. Які перспективи у чоловіка забрати додому молодшу доньку, розбиралася Анастасія Кубовська.
третього червня у німецькому місті Дебельн дев'ятирічна Валерія зранку пішла до школи. Однак у той день дівчинка там так і не з'явилась. У школі про її зникнення одразу не повідомили, тож мати звернулась в поліцію лише ввечері. Поліцейські розпочали пошуки, які виходили за межі міста. Батько Валерії, нині військовий, записав перше відеозвернення.
Я звертаюсь до небайдужих з проханням про допомогу. Наразі то пошуки тривають, але я те, що повинна відчувати матір, коли з її дитиною щось трапилось, відчуваю я. І я впевнений, що вона жива.
До пошуків залучили понад чотириста поліцейських, вертольоти, дрони, водолазів, спецпризначенців та водну поліцію. На восьмий день за чотири кілометри від дому знайшли тіло. Експертиза підтвердила, воно належить Валерії.
На підставі попередніх результатів розтину ми можемо припустити, що дитина померла насильницьким шляхом і, очевидно, стала жертвою злочину. Але наразі ми не маємо жодних підказок через знахідку та попередніх результатів розтину, що дівчина стала жертвою сексуального злочину.
Слідчі зосередились на знайомих матері дівчинки. чотирнадцятого червня у Чехії арештували головного підозрюваного Андрія, тридцятишестирічного громадянина Молдови. Він був екс-бойфрендом мами Валерії і в день зникнення дівчинки вимагав у жінки зателефонувати йому.
Сьогодні празька поліція затримала в центрі мегаполіса підозрюваного в насильницькому злочині в Німеччині.
Батько звинуватив колишню дружину у неналежному виконанні батьківських обов'язків.
Вона відправляла дитину одну до школи. Маючи два смарт-годинника і телефон, вона була без них. І в поліцію вона звернулася аж пів на сьому вечора, а я про це дізнався лише о пів на одинадцяту. Просто робіть висновки самі.
Романа відпустили зі служби, і він виїхав за тілом Валерії для поховання в Україні. Також вбитий горем батько хоче повернути молодшу доньку в Україну.
Хочу забрати молодшу, я хочу забрати дітей додому, тому що навіть після розлучення на мене виходив її коханець, її колишній, і казав про те, що якби там не було, а дітей з нею залишати не можна. Тому є різні докази, тому я, е, я їх передавав до поліції. Ну, я всього не можу розказати тут, але зрозумійте мене правильно.
Втім, без згоди матері повернути дитину в Україну буде досить складно, пояснює адвокатка.
Якщо наявні такі документи, де батько давав згоду для матері, щоб вона несла відповідальність за їх збереження життя та здоров'я, це одне питання. Якщо батько був проти вивозу дитини за кордон, він має право зараз збирати всі необхідні документи та подавати їх до Міністерства юстиції для захисту інтересів і прав дитини за кордоном, яка знаходиться на утриманні матері.
За наявності дозволів батько все ж може боротись за повернення дитини. Це станеться, якщо при перевірці доведуть злісне невиконання матір'ю встановлених законом обов'язків з догляду за дитиною. Анастасія Якубовська, Микита Сидненко, Дніпро ТВ.
нуль три. Україна програла Румунії на старті чемпіонату з футболу Євро дві тисячі двадцять чотири. Наступний матч Україна зіграє проти Словаччини у п'ятницю двадцять першого червня. Завтра графіки відключень світла будуть застосовуватись весь день, повідомляє ДТЕК. Можливі зміни, тому радять стежити за офіційними сторінками компанії. І далі коротко про ситуацію у Дніпрі.
Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. За завданням міського голови Бориса Філатова, всі аварійні бригади Дніпра мають всю необхідну техніку та матеріали. Завдяки цьому вони можуть швидко та якісно виконувати будь-які ремонти на комунальних мережах. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Не перемикайте, далі вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Один з найтитулованіших українських фехтувальників, чемпіон світу у команді на шпагах, призер чемпіонатів світу та Європи, учасник чотирьох Олімпійських ігор, заслужений майстер спорту України дніпровець Богдан Нікішин виставив на благодійний аукціон чотири шпаги, якими бився на Олімпійських іграх дві тисячі двадцятого року в Токіо, кошти від продажу яких він направить на підтримку Збройних сил України. Я вирішив виставити їх на благодійний аукціон, гроші з якого підуть на підтримку Збройних сил України. Стартова ціна двісті п'ятдесят євро за шпагу. Надсилайте ваші пропозиції в особисті повідомлення до першого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року, написав він. Жах, розпач, відчай, безнадія. Не знаю, які ще потрібно знайти страшні синоніми до принизливої поразки нуль три збірної України у дебютному поєдинку у Мюнхені від команди Румунії на стадії групового етапу чемпіонату Європи з футболу. Переконаний, що перед стартовим свистком зустрічі, мабуть, не було і одного відсотка не тільки уболівальників нашої команди, але і взагалі тих, хто на ньому розуміється, адже підопічні Сергія Реброва були фаворитами не тільки цього поєдинку. Комп'ютери, букмекерські контори в унісон говорили про те, що Україна має виходити з групи, а для цього спочатку потрібно перемогти аутсайдера, на думку багатьох, квартету і Румунію. Втім, мільйонери з топових європейських чемпіонатів Англії, Іспанії, Італії, Донецького «Шахтаря» і київського «Динамо» виявилися не готовими до такого випробування і вкотре І вкотре стало зрозумілим, що прізвища і гроші у футболі вирішують багато, але поки що не все. А ще говорять, перемагає команда, програє тренер. І Сергій Ребров сьогодні, до речі, і не тільки, але і в попередніх товариських поєдинках разом з підопічними виглядали, м'яко кажучи, непереконливо. Що буде далі? А вибору просто не залишається. Потрібно, як мінімум, перемагати Словаччину і чіплятися бодай за очко з Бельгією і вірити у те, що надія вмирає останньою. Прикро. Хавбек спортивного клубу «Дніпро-один» Валентин Рубчинський в складі Олімпійської збірної України з футболу став переможцем міжнародного турніру у Франції, е, турніру Маурісе Ревелло. Після результативної нічиї в основний час два два у фінальному поєдинку проти Кот-д'Івуару наша команда безпомилково била післяматчеві пенальті і святкувала успіх п'ять чотири. Троє веслувальників з Дніпропетровщини Олег Кравченко, Іван Довгодько та Олександр Натока у складі чоловічої вісімки вибороли бронзу у фіналі на третьому заключному у дві тисячі двадцять четвертому році етапі Кубка світу з академічного веслування, перегони якого фінішували у польському місті Познані на озері Мальта. Перемогу святкувала команда Австралії, срібні медалі у представників Німеччини. Команда «Дніпро», обласна школа вищої спортивної майстерності нашого міста, виграла бронзові медалі командного чемпіонату Суперліги України з бадмінтону. У зустрічі за третє місце наші земляки з рахунком три один перемогли столичний київський бадмінтонний клуб. Призерами стали Артем Бегішев, Богдан Безотосний, Андрій Греков, Владислав Друщенко, Артем Синиця, Наталія Войцех, Амелія Назаренко, Дар'я Ніколаєнко, Ксенія Рожкован та Марія Улітіна. Чотири нагороди завоювали вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради на п'ятій літній гімназіаді України з боротьби вільної. Срібними призерами стали Енола Мозалев, Мозалевська, Тимур Абуміслімов та Ілля Іванов. Бронзова відзнака у Михайла Борисенка. П'ятими фінішували Олексій Никитюк, Павло Дячук та Анна Ровенська. Вітаємо тренерів, викладачів Юрія Гаюна, Аслана Ахмедханова та Євгена Онищенка. Учні та учениці п'ятнадцятої загальноосвітньої середньої школи нашого міста і водночас вихованці п'ятої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з баскетболу імені Миколи Говорунова стали переможцями всеукраїнських ігор пліч-опліч з баскетболу серед школярів. Вітаємо та дякуємо за таку важливу перемогу. Особлива подяка тренерам та педагогам за потужну працю, відданість своїй справі та любов до дітей.
Матчева зустріч між командами господарів татамі, вихованцями комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з олімпійських та неолімпійських видів спорту Дніпропетровської обласної ради керівник Денис Біліченко і збірної Центру олімпійської підготовки, який очолює Оксана Віленко, стала складовою частиною великої низки заходів, присвячених Олімпійському дню, який відзначається двадцять третього червня і наразі у нашій державі проходить під гаслом «Передай вогонь перемоги». Матчева зустріч між командами господарів татамі, вихованцями комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з олімпійських та неолімпійських видів спорту Дніпропетровської обласної ради керівник Денис Біліченко і збірною Центру олімпійської підготовки, який очолює Оксана Віленко, стала складовою частиною великої низки заходів, присвячених Олімпійському дню, який відзначається двадцять третього червня і наразі у нашій державі проходить під гаслом «Передай вогонь перемоги». Його організатором спільно з вищезгаданими навчальними закладами виступило відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, а його голова, президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк, навіть особисто взяв участь у фестивалі з цього японського бойового мистецтва олімпійського виду спорту, де поруч з ним у власне задоволення насолоджувалися тренуваннями близько сімдесяти різношерстних спортсменів від малечі, юнаків та дівчат до титулованих атлетів і ветеранів.
Дуже приємно, що такий захід проходить в стінах нашого навчального закладу. Це дає стимул і мотивацію мені, і іншим спортсменам далі тренуватись, розвиватися в спорті. І ну, при цьому сподіваємося, що зможемо потрапити на міжнародні змагання, на Олімпійські ігри. Будемо працювати.
На початку стислих урочистостей традиційно під склепінням спортивної зали пролунав державний гімн України, після чого їхніх учасників почергово привітали виконувачка обов'язків начальника управління молоді і спорту обласної державної адміністрації Юлія Скляр, голова відділення НОК України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, директорка обласної школи вищої спортивної майстерності, срібна призерка Олімпійських ігор дев'яносто шостого року минулого століття з веслування академічного Діна Міфтахутдінова. Саме вона отримала від господаря нинішнього заходу, керівника комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з олімпійських та неолімпійських видів спорту Дніпропетровської обласної ради Дениса Більченка смолоскип естафету олімпійського вогню, який вже цього тижня гостюватиме у представників академічного веслування, після чого продовжить свій шлях теренами регіону.
І сьогодні ми урочисто вручили факел олімпійський, передали його обласній вищій школі майстерності. І там вже у них будуть свої урочисті якісь вітання. І комусь вони будуть далі вже передавати цей факел олімпійський.
Так, мені дуже приємно, що сьогодні наша олімпійська родина в рамках Олімпійського тижня проводить захід «Передай гасло перемоги». Тому сьогодні ми тут, мені передали цей наш переходний факел. І наступ, на наступному тижні, у понеділок, веслувальники, молоді хлопці та дівчата, будуть передавати нашому закладу. Це буде або спорт для всіх, або інваспорт. Ну, тому на цьому тижні наш факел буде переходити на Всі заклади, спортивні заклади Дніпропетровщини.
Звісно, як і всі попередні заходи, звітний також не обійшовся без брендованих подарунків і сувенірів з символікою відділення НОК України у Дніпропетровській області, які отримали усі без виключення учасники свята Олімпійського дня «Передай вогонь перемоги». Не забули гостинні господарів шанувати і почесних гостей заходу, після чого розпочалася імпровізована фотосесія, де кожен був сам собі водночас і художник, і актор.
Бажаю всім здоров'я крепко, олімпійського перемог олімпійських, і все буде Україна.
На завершення, як і належить, усі залюбки сфотографувалися на згадку, на загальну світлину про Олімпійський день червня дві тисячі двадцять четвертого року у дружній родині дзюдоїстів Дніпра. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.